She's the only one I got.
Take a look at my boyfriend. He's the only one I got.
Але ні, цей ошейник він замаленький якимось став. Фу. Непогано, але ні. Це те, що потрібно. Це намисто ідеально підходить під мій колір очей. Чудово, адже сьогодні дуже важливий день. Треба спускатись вниз. Так, спочатку я зайду в магазин, а потім все інше. Треба сьогодні вигуляти мою сумочку Шанель. Хоча це не вже не така вона нова, але я обожнюю сумочки Шанель. Все, час виходити. Точно, я забула зачинити двері. Як так можна було забути це зробити? Ось все. Хто це там каже?
Так, треба ще для свого парня треба музичний інструмент. Мікрофон купила, все це купила, і ще треба ще купити, і ще, і ще, і ще, щоб заселитися в свій будинок.
Ого, то в нас новенька буде жити в цій квартирі. Класно. Добрий день!
Добрий день.
Ви тепер будете жити в цьому новому будинку, кварталі? Так?
Угу, теж.
У вас дуже багато сумок. А ви на якому поверсі?
Я?
Так. Ну, будете жити на якому поверсі? Я от на другому. А ви?
І я на другому.
Ого, дуже круто.
А ти де із цих двох поверхів?
Я в кімнаті номер 4 живу. А ви в п'ятій, напевно, так?
Ну да.
Зрозуміло, гарного дня.
І вам.
Сьогодні я поїду на своєму автомобілі.
А ще таксі визвати.
Ой, а як вас звати?
Мене Стася.
Стася? О, а мене Еліс. А ви куди хочете поїхати? Я вас можу завести.
Да, мені в магазин.
О, я також іду в магазин. Давайте зараз ваші сумки в багажник покладемо.
От в мене дві пусті, щоб в магазин піти. А це все вже заповнено.
Окей. Заповнені сумки я покладу в багажник.
Добре.
Ваш рюкзак дуже великий, я краще покладу ось цю рожеву сумочку. Ось чудово. Сідайте на переднє сидіння.
Добре.
Заждіть, у вас теж сумочка Шанель?
Да.
Ого, то вона недавно з'явилася.
Ну да.
Супер, вітаю вас.
І вас я помітила, що є Шанель сумочка. Тільки старіше.
Та, ви так розбираєтеся в сумках Шанель?
Ну да.
Зрозуміло. Ну, поїхали.
Поїхали.
Я зараз припаркуюсь, і ми вийдемо з машини.
Добре.
А можна у вас взяти фіолетову сумку?
Ну, добре, беріть.
Дякую. О, сьогодні є ще морква, то треба буде її купити. Добрий день, заходьте.
Добрий день. Кава, шоколадка та сік. Та кісточку. Можна йти на касу.
Добрий день. Так, давайте зараз пік. Що у вас ще тут в цій сумці? Пік. Пік. Піп. Піп. Картка чи готівка?
Картка.
Добре, прикладайте. Угу. Оплата успішна. Гарного дня.
І вам.
Так, треба купити овочі. Салат, помідор, морква і тортик. Добрий день. Пік. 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 Пік.
Пік.
310 гривень. Картка чи готівка? Картка. Прикладайте. Пік. Угу. Оплата успішна. Гарного дня. Навзаєм. Стася, куди далі підемо?
Макдак.
О, давай перекусимо, а далі виконаємо.
А я велику фрі.
Окей. Почекай, там якийсь чоловік до нас іде.
Так.
Привіт! Стася, привіт!
Давай.
А хто це такий? А хто це така?
Це моя сестра. Це моя сусідка.
Привіт, мене звати Еліс, а я зрозуміла, тебе звати Джек. Ми зі Стасією їдемо в Макдональдс.
І я теж.
А, у нас просто місця в машині немає. Тільки на двох осіб. Бо хтось забагато сумок взяв з собою.
А що, я переїжджаю, мені треба, в мене ще буде більше.
Коли твій бойфренд приїде?
Скільки тобі говорити?
Ну, давайте поїхали, потім будуть розборки. Давайте бігом.
Він буде.
Давайте йдемо.
Він буде на Миколая, поняв, як подарунок.
Я зрозумів. Ну давай, Джек, сідай. А де Джек?
<laughs> Він зараз до нас перейде.
Окей. Let's go!
Привіт! Джек, ти вже так швидко приїхав?
Я був в Макдональдсі вже.
Ого, ну давай, виходимо, Стася. Добрий день! А! Добрий день, що ви будете замовляти? Вона ж працювала в магазині.
Да. Стоп, я сьогодні сходив в магазин, вона була в магазині. В смысле?
Що ви будете замовляти? Ладно, я буду велику картоплю фрі та гамбургер.
Так, я маленьку картоплю.
З вами все добре?
Да.
Ну, добре. О, боже мій, сядь ти за стіл вже нарешті. Боже мій.
І давай яєчко, будь ласка.
Два яєчка?
Да, і ще сік.
Гаразд. А ви що будете замовляти?
Я велику картоплю фрі з кавою.
Добре. Ось ваше замовлення, смачного. Дякую. Тася, я тебе завезу. Тобі, до речі, куди? Я просто в спортзал маю їхати. Давай я тебе завезу додому. Ну, Джек там
Я теж в спортзал іду.
В спортзал Бісквіт Міті?
Ну да.
Ого, то ми разом вдвох поїдемо, а ти, Стася, додому, окей?
Окей.
Сьогодні мій перший день в спортзалі. Джек, чудово, ти вже піднімаєш 60 кілограм. Молодець. Добрий день. Тут є тренер Бісквіт? Добрий день. О, Еліс. Дуже рада вас бачити. Ну що ж, розпочнемо наше тренування. Так, залюбки.